Привіт, друже! Всі діти змалечку повинні знати, що на дорозі треба поводитися акуратно і уважно. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Ось 10 основних правил, які необхідно знати маленькому пішоходові. Ходити потрібно по тротуарах, тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу, або підземному переходу, або надземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнал світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо, тільки тоді продовжуємо шлях. При переході через дорогу міцно тримай маму за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу машина. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Дякую тобі за увагу. Тепер ти знаєш правила пішохода.